Друзі, привіт! Сьогодні понеділок. Виходжу до вас, щоб показати вам свої троянди. Тільки що нарізала, зараз буду знімати рецепти. Дивіться, це вже останні мої, це вже четверте цвітіння їхнє. Вони <laughs> вже такі, знаєте, маленькі, такі, але ще і ще мене радують. Зараз я їх поставлю ось у вазочку і будуть мені на столі стояти, ну, тиждень мінімум стоять, домашні троянди стоять довго. І що хотіла ще вам сказати, вже з самого ранку знімаю. Зняла ось такий тортик без випічки. Змонтую, в середу буде рецепт. Всім гарного дня, гарного тижня. Стою на зупинці, чекаю маршрутку і думаю, яка в цьому році гарна осінь. Така тепла, така яскрава, золота. Їду в спортивний обувний магазин, хочу купити кросівки бігові, так як збираємося у одну поїздку. І ця поїздка <laughs> потребує таких фізичних трохи навантажень, то треба подбати про взуття, щоб було зручне. Похожу, повибираю і вам покажу, що вибрала. Я думаю, виберу, тому що треба вибрати, <laughs> бо до поїздки залишилось 3 дні, а я без взуття.
До поїздки я почала готуватись заздалегідь. 3 місяці вже займаюся стрибками на скакалці, стрибаю 3-4 рази на тиждень. Рекордів витривалості я, звичайно, ставити не збираюсь, але я помітила, що це високоінтенсивна вправа. Виявляється, що стрибки на скакалці залучають не тільки м'язи нижньої частини тіла, литки, стегна та сідниці, а ще і м'язи верхньої частини тіла, плечі, біцепси та м'язи живота. Це не тільки покращує м'язову силу, а й підвищує витривалість. До всього цього мені просто подобається такий вид спорту. На цьому тижні мала змогу побувати у селі Ворсівка. Це у нас на Житомирщині. Це село розташовано в 10 кілометрах від Малина. Показую вам церкву, яка є пам'яткою архітектури місцевого значення України. У 17 столітті у цьому селі була побудована дерев'яна церква, яка під час Хмельниччини згоріла.
На її місці у 1728 році знову побудували церкву Святого Миколая Чудотворця, яка також згоріла. І ось уже в 1850 році була побудована церква, яка стоїть і досі. 11 січня 2019 року парафіяни церковної громади Святого Миколая Чудотворця на зборах проголосували і перейшли до Православної церкви України. На схід від села Ворсівка розташоване Ворсівське водосховище. Його площа 192,9 гектара. У 2019 році йому присвоєно статус «Ворсівський заказник». Це зроблено для збереження мальовничого комплексу, у складі якого Ворсівське водосховище на річці Візня та прибережні лісові насадження. Ворсівське водосховище – це чудове місце для відпочинку. Тут можна порибалити, половити раків, посмажити шашлики або ж просто влітку покупатись. Тим, хто додивився до кінця, хоч хочу прочитати вірш Катерини Рябої «Минає день». Вірш дуже життєвий, мені сподобався, можливо, і вам буде до душі. Минає день, і так життя минає, в минулому хотіли б щось змінить, не знаємо, що нас іще чекає, і часом не цінуємо щастя мить. Все спішимо, робота, дім, турботи, забігане у клопотах земних. Лиш понеділок йде вже до суботи, і є чимало в нас думок сумних. Щось не встигаєм, десь вже запізнились, про щось шкодуєм, чимось раді ми. Буває, що в проблемах розчинились, і обличчя наше вкрилося слізьми. То вверх, то вниз життя нас направляє, але, мабуть, не в тому, власне, суть. Минає день, і так життя минає, а треба ще й щасливими побуть.